Всім привіт! Мене звуть Інна, я рекрутер і кар'єрний консультант. Я допомагаю знаходити кращу роботу і будувати успішну кар'єру. У мене вже 8 років досвіду, тому про пошук роботи і підбір персоналу я знаю практично все. Якось під одним з відео у моєму тіктоці мене запитали з приводу соцмереж, чи перевіряють роботодавці соцмережі, якщо так, то навіщо взагалі, бо це ж начебто приватне життя, взагалі для чого це роблять і як правильно на це реагувати. За 8 років досвіду у рекрутингу я стикалася з багатьма різними ситуаціями, і коли перевіряли соцмережі, і коли не перевіряли. І в цьому відео я хочу вам розповісти кілька історій, які були наслідки того, що компанія перевіряла або не перевіряла, і заодно дам вам кілька рекомендацій стосовно того, яким же ж чином потрібно діяти, коли або роботодавець вас просить надіслати посилання на соцмережі, або ж ви не знаєте, що потрібно робити, чи варто їх включати у своє резюме. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, а також якщо поділитеся цим відео з тими, для кого воно може бути корисним і актуальним. Отже, давайте почнемо з першого випадку. Колись я працювала в одній компанії, де дуже великого значення набувала чесність працівників, тому що компанія за родом своєї діяльності мала обробляти і зберігати велику кількість даних користувачів. Причому це були непрості дані. Це були і дані банківських карток, і паспортні дані, тому що компанія за родом своєї діяльності проводила верифікації, перевірки, там були пов'язані фінансові операції. Тобто будь-який витік цих даних спричинив би дуже серйозні проблеми для компанії. І я кажу не лише про збитки, а ще й про штрафи і, можливо, навіть судові справи. Компанія дуже ретельно ставилася до найму будь-якого працівника, починаючи від прибиральниці в офісі і до генерального директора. Помилка коштувала власнику компанії дуже багато, і я думаю, ви самі це розумієте. В даній компанії був відділ Служби безпеки, який перевіряв кожного працівника, якого збирались прийняти на роботу. Це відбувалося на етапі, коли вже кандидат пройшов всі співбесіди і керівник готовий пропонувати йому співпрацю. Останній етап – це якраз таки пройти ось цю службу безпеки даної компанії. Служба безпеки перевіряла абсолютно все – від профілів в соцмережах до даних в судових реєстрах на предмет фігурування кандидата в тих чи інших правопорушеннях, справах судових, а також чи немає у людини заборгованостей по податках або аліментах. Якщо хоч якийсь з цих пунктів викликав будь-який сумнів, людині відмовляли в працевлаштуванні, тобто роботу їй не пропонували. Особливо ці перевірки посилилися після того, коли у компанії сталася одна дуже неприємна ситуація з одним з працівників. Я, на жаль, не можу розповідати деталі цієї ситуації, але на той момент неприємно було всім. В даному разі, коли компанія перевіряє соцмережі кандидатів, вона цим самим себе оберігає від від якихось потенційних ризиків і потенційних халеп, в які вона може втрапити. Тому я хочу підсумувати і дати таку рекомендацію. Подивіться, чим займається компанія. Якщо це щось пов'язане з фінансовими послугами, або, можливо, щось, де зберігаються дані користувачів і так далі, то дуже велика ймовірність того, що будуть перевіряти абсолютно все. Давайте розповім тепер про другу ситуацію. Вона відбулася кілька років тому. Я на той момент якраз шукала менеджерів з продажу на ринку США. Однією з вимог людини, яка наймала собі в команду сейлс-менеджерів, було таке прохання: наявність у кандидата посилання на профіль у Твіттері, і при цьому кандидат має активно його вести. Як пояснив мені керівник, для нього важливо зрозуміти, яким чином людина комунікує з людьми в різних ситуаціях, яким чином вона утримує увагу аудиторії, яким чином вона зацікавлює аудиторію, тому що ці всі навички важливі для сейлс-менеджера. Особисто моя думка щодо даного випадку, наприклад, я не вважаю, що якщо ти сейлс-менеджер, то ти обов'язково маєш вести соцмережі, наприклад, Twitter, постійно там щось публікувати. Я вважаю, що якщо людині, наприклад, не цікаво вести соцмережі, вона їх може не вести і при цьому бути професіоналом у своїй справі. Можливо, за кілька років щось зміниться, можливо, зміняться тренди і, наприклад, для сейлс-менеджерів, для маркетологів, для, я не знаю, для будь-кого публікувати якийсь експертний контент в тому числі буде обов'язково. Побачимо. Якщо ви подаєтеся на якісь зарубіжні вакансії, ви маєте про це пам'ятати, що для компанії може бути важливо насправді, що ви публікуєте в соцмережах. Тепер я хочу поговорити зі сторони кандидата. Наприклад, коли я подаюся на якісь вакансії і мене запрошують на співбесіди, я обов'язково дивлюсь соцмережі тієї людини, яка має проводити співбесіду, а також соцмережі моїх потенційних керівників, ну або тих, хто може бути зі мною в команді. По-перше, для мене важливий стиль комунікації і взаємодії з людьми, і саме через соцмережі я можу в якійсь мірі це побачити. Також через соцмережі можна дізнатися більш детальніше про цінності, як людина ставиться до тієї чи іншої ситуації, чи немає вона якихось поглядів, які, наприклад, для мене неприйнятні. Але я відразу хочу сказати про те, що це особистий мій критерій, і ви можете, наприклад, на це не звертати увагу. Це також абсолютно нормально. Я говорю зараз про те, що важливо особисто для мене як для кандидата. Тобто, якщо мені не імпонує стиль комунікації, то швидше всього я продовжувати взаємодію з цією компанією не буду, тому що для мене важливо, яке у мене оточення, як я далі розвиваюся і в якому колективі я працюю. А зараз я розповім про ще один цікавий випадок.
І це якраз той випадок, коли компанія пожалкувала, що не перевірила соцмережі наперед. Сталося так, що кандидат, якому відмовили за результатами проходження співбесіди, сприйняв цю відмову досить таки агресивно і вирішив помститися. На жаль, його агресія вилилася в дії, які спричинили затримку в роботі майже половини компанії. Компанія навіть могла втратити частину прибутку. На щастя, цього не сталося. Але ті кілька днів, коли потрібно було абсолютно все виправляти, були для компанії дуже стресовими. Власне, тоді ми вирішили зібрати інформацію про цю людину, дізнатися детальніше, хто вона, що вона. Виявили, що в соцмережах даний кандидат також поводився неадекватно. Він був агресивним і до коментаторів, і агресивним у своїх постах. А також він публікував той контент, який порушує правила взагалі більшості соцмереж. Мені здається, що цей контент не видалили виключно через те, що в нього маленька кількість підписників, і ці підписники, в принципі, притримувались такої ж думки, що і він. І знаєте, в чому найбільший парадокс цієї ситуації? В тому, що ніхто взагалі нічого не підозрював протягом всіх етапів інтерв'ю, тому що кандидат поводився максимально спокійно, максимально доброзичливо, максимально лояльно, тобто ніщо взагалі не говорило про те, що можуть статися такі наслідки. Зараз хочу поговорити про приклад, коли посилання на соцмережі додавати дуже бажано. І спершу я хочу поговорити про таку соцмережу, як LinkedIn. Насправді LinkedIn – це та соцмережа, яку бажано додавати, напевно, в 90% випадків. Безперечно, є посади, на яких взагалі не потрібно буде використовувати LinkedIn в жодному разі, де і кар'єрний ріст не передбачає використання LinkedIn. Але якщо ви хочете просуватися по кар'єрі і дорости до якогось певного рівня, то LinkedIn – це те, на що варто звернути увагу. Звісно ж, дуже бажано оптимізувати профіль, заповнити його таким чином, щоб потенційно приваблювати корисні контакти. Ну і, звісно, активно взаємодіяти з іншими учасниками соцмережі, тому що чим більше контактів, тим більше потенційних контрактів у вас може бути. Якщо говорити, наприклад, про інші соцмережі, Instagram, Facebook, TikTok, можливо, YouTube, власне, тут все залежить від того, за якою професією ви працюєте, плануєте розвиватися. Якщо ви, наприклад, представник творчих професій, наприклад, ви створюєте контент, або, можливо, ви маркетолог, ви працюєте з соцмережами, то, звісно, додавати посилання на свої соцмережі буде дуже бажано, особливо, якщо ви публікуєте там якийсь корисний контент або ваші соцмережі – це таке ваше міні-портфоліо. Тоді в будь-якому разі варто додавати для того, щоб показати своєму потенційному роботодавцю, свої роботи, свої успіхи і схилити його, переконати його в тому, що все ж таки з вами варто співпрацювати. Що робити, якщо компанія просить додати посилання? Дивіться, насправді все це дуже індивідуально, і найперше, з чого потрібно почати, це намагатися зрозуміти, для чого це компанії. Можливо, все ж таки для компанії досить таки логічно перевірити ваші соцмережі. Я як кандидат розумію, що те, що я опублікувала в інтернеті, це більше не моє приватне життя. А знаєте чому? Навіть якщо я публікую виключно для друзів, за бажання ця інформація може просочитися куди завгодно. І, наприклад, те, чим я не готова ділитися на широкий загал, я не ділюся навіть на тих сторінках, які в мене виключно для друзів. Але це особисто моя думка. Ви можете з нею, звісно ж, не погоджуватися і робити так, як вам зручно. І знаєте ще, що хочу вам сказати, що для досвідченого сорсера або рекрутера взагалі не проблема знайти ваші соцмережі, навіть якщо ви їх не надасте. Якщо підсумувати все, що я сказала в цьому відео, то насправді все зводиться до двох варіантів. Перше – це не публікувати те, що може бути сприйняте двозначно роботодавцями, або прийняти той факт, що те, що ти публікуєш, може бути неприйнятне для компанії, і на основі цього вони можуть тобі відмовити. Якщо говорити про другий випадок, якщо для вас це важливо, то я рекомендую все ж таки більше зосереджуватися на тих компаніях, які мають спільні погляди на щось, спільні цінності, і тоді вам буде з ними комфортно також співпрацювати, бо вони не будуть вам відмовляти на основі чогось того, що ви опублікували в себе на сторінці. Якщо у вас бували такі ситуації, якими я поділилася в цьому відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже приємно і цікаво дізнатися про вашу думку, про ваш досвід. Дуже вам дякую за перегляд, гарного вам дня і до нових зустрічей!